В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока, і це програма «Молодь Плюс». Сьогодні ми говоримо про працевлаштування. У мене у студії Уляна Маслова, це керівник консалтингового центру HeadHunter Україна. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А, шановні слухачі, глядачі, долучайтеся до створення програми у Facebook і Twitter, а також дзвоніть нам, телефон студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Отже, говорячи про ринок праці, про працевлаштування, зараз досить багато людей зіткнулися з кризою, з пошуком роботи нескінченним або з втратою роботи. З іншого боку, дехто навіть трошки виграв від цих коливань курсу або змін на ринку праці. Якось би ви охарактеризували зараз ситуацію?
Якщо говорити в перспективі останніх півтора років, то зараз ми бачимо, як ринок праці дуже потихеньку демонструє позитивну динаміку. Стає з кожним місяцем трошечки, трошечки більше вакансій, трошечки роботодавці вже спокійніше планують свою активність, трошечки краще розраховують робочі місця. Тобто ми маємо складну ситуацію, але вже ситуацію визначену, тому що до Нового року роботодавці не могли прогнозувати якісь бізнес-процеси, тому що не можна було прогнозувати, як буде ситуація в країні розгортатися. І в зв'язку з цим нові робочі місця не відкривались, навіть якщо в них була потреба. Зараз роботодавці вже якось запланували рік і почали відкриватися якісь вакансії потихеньку. А з іншого боку, кожен третій роботодавець зараз персонал скорочує. Тобто ми бачимо, що ситуація найближчим часом сильно не покращиться і, по правді кажучи, буде отака якась середня стабільна. Ми бачимо, десь ось як останні півтора роки поступово зростає середній термін пошуку роботи. Півтора роки тому він був два-три місяці десь в середньому, зараз це півроку і більше. Звичайно, там залежить від спеціальності, там ай ті-спеціалісти, які дуже затребувані, вони роботу знаходять в середньому за місяць нову. А, а от молодим спеціалістам, спеціалістам такого середнього профілю, не дуже якимось там унікальним, їм півроку стабільно шукати роботу доводиться. І це, до речі, ще не найгірший варіант. Ну і ми бачимо, що роботодавці скоротили от весною вже стало помітно, що кількість дорогих вакансій сильно скоротилася. Тобто середня зарплата – це десь на рівні чотирьох-п'яти тисяч гривень для такого доволі досвідченого спеціаліста. А от вакансій з хорошою, високою зарплатою все менше. І все менше вакансій, де роботодавець зарплату вказує. Тобто, ну, дивишся на вакансію, незрозуміло, скільки платять. А це дуже незручно для пошукача, тому що дуже багато хто має якісь фіксовані вимоги, йдеш на співбесіду, не знаєш, чого чекати. А, але роботодавці от так роблять для того, щоб уже там на співбесіді можна було гнучкіше, більш гнучко домовитися з пошукачами.
А, тому що зараз дуже багато хто, ну, уявіть собі, ви півроку шукаєте, ну, не дай Бог ви хтось, півроку шукає роботу, та уже через місяці три людина готова свої побажання до зарплати переглядати дуже суттєво. І в деяких випадках там навіть до п'ятдесяти відсотків знижувати свої зарплатні побажання, я вже не кажу там про десять-двадцять. Тому от роботодавці розуміють, що їм потрібно економити просто для того, щоб вижити, і зарплати там на новим людям стараються платити поменші.
Як ще криза відобразилась і на українцях, і на компаніях, а далі в дослідженні?
Згідно з опитуванням HeadHunter точка ю а, минулого року шістнадцять відсотків роботодавців скоротили персонал. Ще тридцять три відсотки компаній підуть тим же шляхом у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відбувається також скорочення зарплат. чотирнадцять відсотків роботодавців зменшили фінансові компенсації працівникам минулого року і сімнадцять відсотків цього. Понад третину, а саме тридцять шість відсотків офісних співробітників витрачають свою зарплату раніше, ніж отримують наступну. двадцять чотири відсотки відчуває фінансові складнощі як мінімум один раз на три місяці. Ще тринадцять відсотків скаржаться на нестачу грошей приблизно один раз на півроку, а кожен десятий – один раз на рік. І тільки один із десяти опитаних практично ніколи не зіштовхується з безгрошів'ям. В такій ситуації двадцять дев'ять відсотків працюючих українців серйозно замислюються про трудову імміграцію, а вісімдесят чотири відсотки білих комірців при певних обставинах готові змінити крісло в офісі на місце в полі чи біля верстата. Водночас до кінця першого кварталу цього року рекордно, майже вдвічі збільшилася кількість вакансій для державних службовців. Це, зокрема, пов'язано з відкриттям вакансій для керівних кадрів на роботу в держорганах і підприємствах.
Дуже цікава статистика про кількість вакансій в держустановах.
Ви знаєте, насправді їх там більше не стало. Просто держустанови в цьому році почали виходити на ринок праці як роботодавці. Вони почали підходити до підбору кадрів не так, як раніше там це було номенклатурно, да, а з якимось, ну це от така позиція державної відкритості. Там вони просто почали співпрацювати з тим же хедхантером а, і набирати людей на якихось загальних конкурсних засадах. Це, в принципі, добре для держустанови, добре для держави, але це не означає, що на ринку їх стало більше. І ще би я хотіла прокоментувати цифру про те, що вісімдесят відсотків офісних працівників не проти працювати руками. Два роки тому ця цифра становила шістдесят. То ви уявляєте собі, да, кожен, майже кожен офісний працівник, вісім з десяти, готовий в будь-який момент залишити свою роботу і йти заробляти руками. Це говорить про те, що українці це вміють, і про те, що це може приносити непогані гроші. У нас же бум офісних працівників, да? І це починається ще на етапі, коли молодь вибирає собі професію. Всі хочуть сидіти в офісі, красиво перекладати папірці з купки на купку. Потім приходить криза і стає зрозуміло, що там, я не знаю, виготовляти ляльки, там, малювати скрині, готувати їжу смачну, да, або шити це, або навіть і будівництвом займатися. Це така сама прибуткова галузь, яка до того ж ще й радує, да, така робота, на якій можна більше заробити. У нас є сантехніки, які заробляють більше, ніж менеджери вищої ланки. Я бачила такі вакансії.
Ну, але це треба знайти цього хорошого сантехніка. Я з такими не зустрічалась, на жаль.
Ну, одне питання – знайти хорошого сантехніка, інше питання – стати хорошим сантехніком.
Стати.
І це вже питання часу і питання ставлення до своєї професії, тому що молоді спеціалісти зараз, і я дуже часто з цим стикаюся, коли людей беру на стажування, часто не мають якогось активного інтересу до своєї майбутньої роботи. Вони пішли вчитися тому, що це популярно, або тому, що батьки сказали. Тобто це не є вибір, як вибір моєї, мого покликання, да, вибір моєї майбутньої професії, яка буде мені гроші приносити і радувати. А всі хочуть робити щось престижне, там, піар-стратегію писати, наприклад. А от якусь роботу руками, потім, коли така людина виходить е, на роботу, вона стикається з тим, що в офісі дуже багато рутинної роботи, тої, яку робити не завжди цікаво. І часто от молоді люди на цьому здуваються, для них це є велике розчарування перше. В принципі, від цього розчарування дуже добре вберігають всілякі програми стажування, там, які ще на самому першому етапі можуть іще студенту, іще навіть не випускнику, підказати, чи правильно він вибрав напрямок, як йому свій розвиток, свою освіту підкоригувати, щоб в результаті вийшла людина з уявленнями про те, як далі буде розвиватися її кар'єра. Що вона вміє, що їй подобається, де є такі можливості, які компанії для них відкриті. Ну і вже не просто з дипломом, да, приходять студенти, кажуть, я нічого не вмію, ось мій диплом. Або приходить студент і каже, дивіться, я от закінчив цей вуз, крім цього я маю стажування в такій, такій і такій міжнародній компанії. Досвід роботи у мене такий, такий і такий. Будь-який роботодавець такого студента, ну не будь-який, але більшість, візьмуть значно більш охоче, ніж просто людину з дипломом.
Звичайно, і без досвіду будь-якого. Скажіть, будь ласка, що зі скороченням зарплат?
Да.
Якісь є дані?
Да, скорочення зарплат відбуваються, ну, не дуже активно, скажімо так, ми всі їх чекали минулого року, але роботодавці весь минулий рік дуже старалися зарплату не скорочувати напряму і дуже старалися виплачувати її вчасно. І зараз ми бачимо, що десь тридцять відсотків роботодавців будуть змушені скоротити зарплату в цьому році, але скорочення відбувається яким чином? Найчастіше шляхом того, що просто новій людині, яка приходить на якусь посаду, да, платять менше грошей. Або, наприклад, скорочують робочий тиждень, або скорочують кількість робочих годин, або урізають бонуси премії.
Бонуси.
Так, так. Напряму стараються не скорочувати, тому що роботодавці, принаймні ті, з якими ми маємо в HeadHunter справу, великі роботодавці великих міст, вони розуміють, що персонал – це їхній основний капітал. Наскільки добре працює персонал в кризу, наскільки відповідально ставляться працівники до роботи, наскільки вони лояльні, тим вищі шанси роботодавця вижити, тим вищі шанси бізнесу на е, якусь успішність навіть в умовах кризи. Тому до персоналу зараз особливий підхід, і це дуже добре, насправді це для нашого бізнесу дуже добре в першу чергу. Хоча е, переважна більшість, от близько сімдесят відсотків наших опитаних зазначають, що роботи стало більше.
Тобто от поскорочували людей, а робота та сама лишилася, її робить просто менша кількість людей.
І треба комусь виконувати.
Так, так. Ну, але роблять, ну нема де дітися. Є, до речі, ще один такий спосіб оптимізації виплати зарплати, який дуже не подобається працівникам і дуже подобається бізнесу. Кожен другий роботодавець минулого року задумався над тим, як прив'язати зарплату до реальної ефективності праці.
Угу.
І вони почали розробляти якісь схеми, от як нам оцінити персонал, як нам оцінити, кому нам підвищити зарплату, як нам оцінити, хто ефективно працював, хто неефективно. І доходять до якихось схем прямо математичних, де враховується, хто що, скільки зробив, на який це мало вплив на бізнес.
Ну, в певних професіях це, напевно, можна зробити там, де є конкретна задача і конкретне виконання там.
В будь-якій професії це можна зробити.
Так.
Якщо це йдеться про виробництво, звичайно, там ці розрахунки зав'язані на те, хто скільки чого виробив, який був там простой, брак, продажі і так далі. В компаніях, які продаються, зав'язано на продажі.
Угу.
В компаніях, які щось розробляють, це може бути заявлено на кількість, зав'язано на кількість нових клієнтів, наприклад, на кількість нових замовлень, на кількість проєктів, які в роботі, або навіть і на відповідність певним професійним критеріям. Тобто, наприклад, ми хочемо, щоб в нашій компанії, от ті цінності, да, працювали люди активні, ініціативні і ті, які роблять трошки більше, ніж ми їх попросили. Ми розробляємо певні шкали оцінки. Оцінюємо всіх наших працівників по цих шкалах. Ну, тут оцінка два, тут три, тут п'ять. Да? Через півроку дивимось. Підвищились оцінки, значить підвищуємо зарплату. Не підвищились оцінки, ну вибачте, давайте щось з цим робити. Тобто можна будь-яку професію оцінити, не завжди це буде прив'язано до о, прямо результату праці, це може бути прив'язано до процесу, до якостей самого працівника.
Дуже цікаво.
Ну, дуже не подобається це працівникам насправді.
І... Ну, але це якийсь поштовх може бути до покращення своєї роботи чи до ініціативності.
Mm. Це суттєво впливає на якість бізнесу, на якість послуг, на, на швидкість, на, на ефективність компанії. Це дуже добре для українського бізнесу насамперед, а це для нас зараз саме важливо.
Ось про що хотілося ще запитати. За офіційними даними, кількість безробітних зросла. От, зокрема, у Києві в березні цього року порівняно з березнем минулого року на вісімдесят три відсотки більше стало безробітних.
Угу.
Що за вашими даними з вакансіями і з кількістю безробітних?
Угу. Ну, минулої весни ми бачили обвал вакансій. В середньому за минулий рік вакансій було на тридцять відсотків менше, ніж в попередньому. Це достатньо багато. І ми бачимо, що рівень конкуренції виріс в три рази. Тобто кількість спеціалістів, які претендують на одне місце, за рік виросла втричі. Ну, в принципі, це якось корелює з даними от Центру зайнятості, хоча в центрі зайнятості зареєстровані ті, хто от протягом року шукає роботу, і не всі вони насправді є безробітні, і не всі вони в результаті роботу знаходять.
Хтось роботу не знаходить і за цей рік і продовжує бути в пошуку. Тобто це питання, скільки в нас насправді людей без роботи, але да, багато. Але роботодавці в цих умовах продовжують жалітися, що дуже важко знайти хорошого спеціаліста. І дійсно дуже важко знайти хорошого спеціаліста, тому що вони, як правило, лишились працевлаштовані або їх дуже швидко забирають. Тобто спеціаліст, який знає собі ціну і знає, де і як шукати роботу, він буде завжди, він не буде довго без роботи сидіти. Що пошук роботи, насправді, це теж робота, і, як правило, дуже мало хто зрозуміє це робити правильно. Або шукають по якомусь одному каналу, або не приділяють достатньо уваги своєму резюме. От сидить класний спеціаліст, чудово, відірвали б з руками. Якби він в своєму резюме нормально написав, от чітко сформулював, що він уміє, де він працював, які там були результати його роботи. А люди до резюме ставляться як до, ну, такий папірець, ну, а це, так, а це е, банкнота, ну, це квиток на інтерв'ю.
Формальність, так.
Ейч ар переглядає за день, спеціаліст з персоналу, за день переглядає близько сотні резюме. На одне резюме у нього йде, ну, двадцять-тридцять секунд. Він має отак по діагоналі продивитися і побачити вже, чим цінний цей спеціаліст.
В яку папочку його відкласти, так, праворуч чи ліворуч.
І чи відкладати взагалі, зачепило, не зачепило.
Угу. Угу.
Дуже велике значення має фотографія, наприклад. Дуже мало хто фотографується спеціально на резюме. Я бачила такі фотографії, чесно, люди улюбленого котика поставив, да, це моя фотографія, дивіться, у мене котик.
Та, ми, нам теж присилали якісь дуже дивні речі. Так.
Або, наприклад, люди не пишуть супровідні листи. А в супровідному листі дуже важливо вказати, чому вас цікавить ця компанія, особливо якщо хороша вакансія, то знаєте, скільки відгуків, тисячі можуть бути. І дуже часто наявність супровідного листа допомагає, щоб ваше резюме продивились в перших рядах. А там треба писати не який я класний, а чим я можу бути вам корисний, чому я хочу працювати в вашій компанії, що я вам можу дати. Так? А, тому що якісь емоційні речі зараз дуже мало цікавлять роботодавця, а от спеціаліст зацікавлений в компанії, спеціаліст, який про компанію знає, знає точно, чим він може бути їй корисний, це вже цінно.
У нас є ще цікава статистика про допомогу а, у пошуку роботи для переселенців.
Майже кожен другий роботодавець готовий працевлаштувати переселенців із зони АТО. дванадцять відсотків компаній перевели своїх співробітників із зони ведення бойових дій у більш спокійні регіони, а от сім відсотків не готові взяти на роботу переселенців навіть за наявності вакантних місць.
Цікаво, як компанії і працівники підлаштовуються під умови кризи і чи, можливо, є якісь успішні приклади, на які можна рівнятися іншим?
Ну, ви бачите, підлаштуватися можна тільки шляхом перегляду ефективності процесів. Всі зараз дуже активно цим займаються, ну, ті, які мають намір вижити. Найкомфортніше тільки ай ті-індустрії і то ті, яка працює на закордонний ринок, тому що там як були замовники, так і лишились. Ну, хтось пішов, тому що зона ризику, зона військового конфлікту, страшно вкладати свої інвестиції, але здебільшого в цій сфері краще, ніж усім іншим. Шукають нові можливості для розвитку, шукають нові ринки, Шукають, як оптимізувати персонал, як оптимізувати пошук, підбір персоналу. Що робити, щоб люди не звільнялись, да? Тому що звільнення працівника, насправді, для компанії – це прямі фінансові втрати. Це теж дуже невигідно, тому роботодавці шукають способи втримання персоналу в умовах кризи, коли на це немає грошей. От як втримати спеціаліста хорошого, чим? Новими задачами, там, якимось можливістю кар'єрного росту його мотивувати. Мотивувати його, наприклад, тим, що компанія стабільна, подивись навколо, що по ринку відбувається. Дивися, у нас все стабільно. Насправді, відсоток лояльних працівників, відсоток залучених працівників за час кризи виріс в Україні. Тобто багато хто спеціалістів дуже вдячний роботодавцю за ту стабільність, яку вони забезпечують навіть от в умовах а, такої ситуації. Ну і як борються з кризою? Кожен по-різному, давайте якось детальніше, тому що такого загального рецепту немає.
Ну, е, насправді цікаво, як от намагаються підлаштуватися і працівники, зокрема, можна говорити про фріланси, про віддалену роботу.
Угу, угу.
В Україні стрімко зростає кількість людей, що працюють віддалено, серед них айтішники, можливо, журналісти, маркетологи, стартапери. Але експерти кажуть, що скоро, невдовзі, будь-хто зможе працювати віддалено. А далі матеріал Ірці Стельмах.
двадцятип'ятилітня кримчанка Вікторія Перегуда з України поїхала у квітні минулого року. За цей час дівчина побувала в Таїланді, Малайзії, Брунеї, а зараз живе у В'єтнамі. І весь цей час, де б Вікторія не була, вона не переставала працювати.
У меня есть один постоянный заказчик из Украины, э, которым я монтирую видео иногда. И иногда получается находить э, работу на фрилансе. Как правило, легче всего найти работу переводчиком с английского на русский.
Втім, працювати віддалено можна і живучи в Україні. Так, за двадцять один день працівники Microsoft Україна Андрій Адамчук та Лена Тимкова змінили двадцять одне робоче місце. Зі своїми лептопами вони працювали і в коворкінгах, і в арт-кафе, і навіть у парках. Результатами експерименту сьогодні діляться зі всіма охочими.
В Україні взагалі можна працювати віддалено будь-де, де є інтернет. Ось, якщо у вас є пристрої і інструменти, хмарні сервіси в тому числі, які дозволяють це робити. Мій досвід говорить про те, що, наприклад, досить зручно працювати в Одесі. Не тому, що там є море, пляж і так далі, тому що там є дійсно хороша інфраструктура з коворкінгів. Також можу сказати про Харків, Львів, Київ в тому числі. Був також в Чернігові.
Основні переваги віддаленої роботи – це гнучкий графік, менше стресу, більше продуктивності і економія грошей та часу на пересування між офісом та домом.
Е, Серед переваг це, звичайно, мобільність і можливість працювати тоді, коли хочеться, а не тоді, коли от обов'язково треба з дев'яти до шести. А сьогодні вже особисте життя і робоче так сплелось між собою, що ми дуже часто можемо під час робочого дня десь виконувати свої особисті справи, чи йти у справах там, е, за дітьми у дитячий садок, чи до лікаря там, і так далі. І водночас вже пізніше ввечері ми можемо працювати, відповідати на листи, готувати якісь презентації тощо.
Згідно з дослідженням компанії Ipsos Mori, все більше українських компаній малого та середнього бізнесу стають лояльнішими до віддалених працівників. Так, сорок вісім відсотків опитаних керівників компаній відповіли, що їхнім співробітникам не обов'язково весь час перебувати на робочому місці, щоб добре виконувати свою роботу. Ірина Стельмах для «Молодь Плюс».
Працювати по-новому, напевно, най-, найлегше починати молоді. Сьогодні в українських школах пролунав останній дзвоник. І у Черкасах ми запитали випускників, чи працювали вони, коли ще вчилися в школі, і ким мріють стати.
Так, я трохи працювала, я допомагала своєму тренеру, тренувала маленьких діток, займалася танцями.
А ким збираєшся стати?
Е, можливо, піду в політику. Мені хочеться для нашої країни багато чого змінити і змінити, можливо, шкільну систему, систему освіти.
Ну, взагалі хотілося б стати е, інженером, ну, якоїсь ін- технічної спеціальності. Тому, ну, тому що я вважаю, що це досить цікаво і надає багато можливостей в житті.
Так, доводилось, я працював промоутером і помічником продавця. Вліт, як влітку, так і в період навчання. Працював близько е, літом близько трьох місяців і під час навчання, можливо, два дні в тиждень. Ні, не два дні в два дні в місяць.
Збираюсь вступати на факультет міжнародних економічних відносин. Тому що я вважаю, що я зможу подружитися з математикою, а також хочу працювати з людьми з різних країн, щоб вивчати мови і краще орієнтуватися в різних справах. Економістом.
Звичайно, мені доводилось працювати на шкільних канікулах. Робота була промоутером, тобто я розповсюджував листівки однієї з компаній. Платили в день приблизно вісімдесят-сто гривень, працював вісім годин.
Ким збираєшся стати?
Збираюсь стати політологом, тому що ця професія мені є цікавою і мені не байдужий стан, політичний стан в нашій державі.
Ну, я планую вступати на лінгвістику, сподіваюся стати в майбутньому або перекладачем, або вчителем іноземних мов. Можливо, німецька або іспанська, або англійська.
Не знаю, завжди цікавила мова і якось це розширює кругозір і можливості, можна відвідати багато країн і спілкуватися з, взагалі з багатьма людьми.
На жаль, ні, підготовка до З Н О цього року забрала забагато часу, тому якось не було можливості попрацювати. Хоча літом я збираюсь влаштуватись на якусь роботу.
Ще не обрав на яку?
А, ще ні. Ну, як після випуску, думаю, нормально буде.
Вже ж обрав спеціальність, ким будеш?
Та, я хочу поступати на журналістику. А, мені це реально цікаво, думаю, в мене щось з цього вийде.
Ось так відповідали випускники. Більшість з них вже пробували щось робити, але не те, що пов'язане з їхньою майбутньою професією. А цікаво, які можуть бути поради для молодого випускника вже університету, як він може знайти першу свою роботу? Адже хочуть брати з досвідом.
Е, ну, бачите, я би тут пораду формувала, формулювала не для випускника вже університету, а навіть для студентів, починаючи з перших-других курсів. Дуже багато є можливостей стажувань. Зараз роботодавці пропонують молодим людям як літніх, так і там якісь дистанційні стажування, оплачувані, неоплачувані. Міжнародні компанії активно цією практикою займаються, активно залучають молодих студентів і вчать їх. Наша система освіти останнім часом прекрасно змінюється, і це дуже радує, але все одно одного університету недостатньо для того, щоб дитина, людина молода була готова до професії. Тому от стажування – це дуже хороший спосіб, по-перше, зрозуміти, чи правильно вибрано професію, а по-друге, набути якогось практичного досвіду і зрозуміти, що в цій професії подобається, що не подобається. І, по-третє, полегшити собі потім спілкування з роботодавцем перше, тому що коли молода людина приходить тільки з дипломом, це одна історія, коли приходить молода людина з дипломом і каже, я працювала ось в трьох міжнародних компаніях, на таких-то стажуваннях, ось у мене є такий досвід, оце, оце я вмію. Це дуже сильно підвищує шанси на працевлаштування, значно більше, ніж червоний диплом будь-якого престижного університету. І, наприклад, в готельно-ресторанній сфері Європи так і прийнято. У них молоді люди, які вчаться по цьому напрямку, мають півроку мінімум стажуватися в міжнародному готелі чи міжнародному ресторані. І вони там не кухарями стажуються, а там прибирають, двері відкривають, склянки миють. І для них це окей. Це нормальна практика, тому що якщо ти не знаєш, як працює кухня, як прибирають, то як ти будеш там керувати, грубо кажучи, цим рестораном. Наші молоді люди це не завжди розуміють, але ті, які розуміють, з мого досвіду, до мене приходили так на стажування, там перший, другий курс, казали, я хочу навчитися, я хочу зрозуміти, чи правильно я вибрав. Ці люди працювали найкраще, і за їхнє кар'єрне майбутнє я спокійна.
Тому дві поради. Перша – ходити на стажування. Друга – шукати те, що подобається. Тому що те, що сказала мама, те, що вважається престижним, все це може дуже сильно змінитися через три там, чи навіть через два роки, чи навіть через рік, коли там ця людина довчиться. Світ міняється дуже швидко. Заробити можна тільки тим, що дійсно гріє душу, що дійсно дуже подобається, і тим, що от, от що є мрія. А всім іншим заробити не вийде, хай би воно сто разів було престижним.
Дуже вам дякую за поради, за розмову. Зі мною в студії була Уляна Маслова, це експерт з ринку праці. А почуємося наступної п'ятниці. З вами була Марічка Набока. До зустрічі.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.